Всім ку, всім хай, всім доброго вечора, дня чи ночі. Продовжуємо потроху грати на XM. В цілому прикольний танчик, прикольна ПТшечка, поїхали. До трьох відміток там дуже далеко ще грати та награвати кількість боїв. Але в цілому апарат грабельний, в цілому можна навіть там щось фармити, щось накидувати. Не дуже точна гармата, тому краще грати десь в близькій дистанції, але ну, складновато. Щось нагадує, як є третій, але є третій більш броньований. Тут в цілому є куди його пробивати. І дуже схожий по геймплею, тоді, мабуть, на Е3, Мінотавра. Щось таких з тих танків. Тому в цілому можемо спробувати поїхати направо, там як вийде. Ну, звісно, тобі треба в мене вдаритись, заблокувати нашого тіммейта, котрий вробив свої турбачі і просто відійшов. Но. Я не при ділах. Я не при справах. Оп, поїхала. А в мене трубач, мабуть, стоїть, бо я швидше на нього їду. Причому так, ну, трішки швидше. У мене ХП, да, мабуть, менше. Скільки в нього зараз? У мене. А, та ні, і по ХПшкам рівно. Не знаю, щось в нього по зборці не так, або він взагалі без зборки грає. Алтура Шара. Ільте Лочара. Прикольно. Так, їдьмо, їдьмо. О, Торо мене тут штовхає. Кажуть, непоганий танк. В цілому, мабуть, так. Ого. Калібан, Калібан іще. Ей, ох ти, ну голова. А якщо я вийду на горку, мене вб'ють чи ні? От мені цікаво. Ну давай. Давай, давай, давай. Ага, поняв, гармату зламав. Непогано. А, годиться. Так, у них пів. Поняв. Ну, гарний союзник, гарний. Такий мужичок скіловичок. Ти куди лізеш? А ну звідсіля тікай. Амселити тебе будемо. А, в мене. Як вони це роблять? Ну, то в мене виникає питання. Як це, бляха, можливо настільки швидко вмерти? Ну ось виникає таке питаннячко. Ну от як?
Бора. Бора, брат. Боро. Боро, братику, привіт. Хлопці, а ви куди? Та давай не будемо, братику. Та все, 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 я пожартував. Та я не хочу я з вами грати. Хлопці, не треба! Не бийте, не бийте, не бийте, не бийте, не бийте. А, все, да. О, ні, я ще один та дам. Ну, в мене якісь тюбики. На жаль, на жаль, якісь тюбики. Ну все, тут я не встигаю навіть зарядитись. Тут 100, 101 мене добиває. І начебто не тербач, але щось. Торо злився, XM злилась. У мене питання: від кого? Невже Бураска так їм накидала в борт? Ну, тобто тут в цілому танків у нас п'ятеро. Їх тут приблизно така ж кількість. Але чомусь наші померли. І все дуже-дуже швидко відбулося. У мене, звісно, Вазик чомусь на горі грає. Ну, це непогано, оскільки там вони один на одного грають. Але в цілому не зрозуміло для мене. Може, дочекаємось, докоменчу тоді, що робити. Тут в нього БК немає, але зараз там ще піднімаються танки, його в цілому. А, у мене. Почекайте. Почекайте. Ні, ця шляпа не спить. Але імпакту від нього маловато. Ну виходь направо і вбивай танки, дуро. Тут ще й фаза приїхала фулова. А фаза звідки тут взялася? Вау. Unbelievable. Ну і звісно, ти в Бураска будеш стріляти, і при цьому ти не вистрелиш навіть, так? Ну ти навіть не вистрелиш. Ну це просто бот. Це просто довбаний бот. Навіть по ХП все плюс. Oh my goodness. Guten Tag. Кукулі популі. Хе-хе-хе, хе-хе-хе. Хорош. Пожить, пожить. Тихо, тихо. Я вже зрозумів, зараз іду. В цілому за ще один бойок можна. Так. Так. Ну і що тут відбувається, хлопців? А, цей дубкою кудись їхав, куди? Незрозуміло.
ЛТшка намагається щось тут зробити. Гзор за танк. А вб'є. Не таранься, що ти Ой, дурак. Ну, в нього не хватить, не вистачає альфи. Ну не затаранься ти в нього. І ти це береш, ви перемагаєте цей бій. Free. Ні, хлопчик вирішив, та піду зілью. О, цей. Ага, добре, стандартик. Стандартик, збирайся. З подумками, з силами, з міцю. А, там 50 тепер. Ще фуловіший. Угу. Скорп не пробиває його. Ну, треба їхати дратися. Не треба там стояти, ховатися. Просто поїхати, ніяку базу не брати, їхати вбив. Ну не треба, ну стандарт, ну їдь. Та бийся, нащо ти становишся на той захват? Нащо? Для чого? Будь ласка, ну не треба. Довбик. Це якийсь там сильний гравець на Сентлакі. Чи як там він? Сінлак, Сіньяк, Сентлак. Ну, на ЛТшки 8 левела британський. Початківець мантікорки. Опа, hello, motherfucker. Оп, не пробив. Хоп. О, як же йому пощастило на Сентлакі, що не його гапнули. Вау! Nice! Дуже добре. Дуже-дуже-дуже добре. Це дуже позитивна вісточка. А там фаза фулова майже. Один бере з них. Добре. Хоріна світиться. Опа, Скорпік. Братику, ну пробити його! Ну будь ласка, ти що? Які клоуни грають просто. Ну зарядити там кумуль, що-небудь, щось там. Важку артилерію заряджай і бахкай просто його. І ще вмре. Два інваліда просто зустрілися. Просто два інваліда. Фаза взагалі, яка не грає взагалі цей чудак десь загубився. Пішов топитись там. У нього зараз літо, пісочок. Ну і дивимось, дивимось, дивимось. Тобто я топ-4. При тому, що в мене вбило, ну, 0.
Просто нуль. А, стоп. А, навіть так. Поняв. Так, ну і ще один, і можна йти відпочивати потроху, помальоху. Тому ви, якщо щось, пишіть стосовно віпери, чи є сенс її брати, чи нема. Бо я поки думаю, гадаю, чи треба вона мені, чи не треба. Ну, кажуть, танчик все-таки прикольненький. Взагалі хочеться кобрику. Ну, кобра ситуативна дуже сильно. Стоковий М103. Поняв. Я поїхав. Ля-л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 я. Можна по центру поїхати і просто постріляти. Да, мабуть, так і зроблю. Це буде більш схоже на трубач, але спробуємо пострілятися на центрі. Why not? Ну, по бешках буде складно тапка пробивати. А от на подкалібрах в цілому можливо. Та 30-й, дякую. Happy birthday to you. Угу, це третій один поїхав наліво. Дурник. Надо було просто в цілому кидати наліво. І їхати на центр. Хоча він сток. Ну, куди не поїдеш. Ось сюди люлей дадуть. Так, а в нас 130 до нас впав. А хто ще? Ну все. Притаївся я. Я притаївся. Ну, хоч. Без питань, друже, без питань. Хочеш, щоб я посунувся? Я. Ні, ну не так, буду. Угу. Я та посунувся, але він моє місце в цілому зайняв. Я все зрозумів. Добре. Goodbye, my love, goodbye, my friend. Мене тут нема. Це цешка там нормально розвалює кабінетки. Табуретки, кабінетки. А, ти можеш не висовувати, щоб вони на нас полізли, щоб ми стріляти мали змогу? Друже, ну займайся ти цією. Громхоні. Господи, що це за. Т-30 стоковий. О, згорів на роботі. Мабуть.
Там ще й фошик біжить, та там всі вони біжуть же, да? Так, ну, СС максимально намагається пожити, так? А, так? Угу. А куди мій снаряд полетів? Підскажіть, будь ласка. Куди мій снаряд полетів? А, ну вже мене тут тапочок чекає. А, так ти сток. Ку-ку. Мой мальчик. Давай, сейчас 15 секунд. 15 секунд. 15 секунд, будь ласка, почекай там 5 секундочок, друже. Можеш хоч в мене поїхати, я тебе розвалю. О, ти танкувати хочеш. Ну-ну. Як танкується? <laughs> 2 по 660, грубо кажучи. Як танкується, друже? Виходь, та давай підходь, та куди там? Вже все, ти вже награвся. Тобі просто повний рот дали. Що, заховав? <gasps> Испарился. Куда дівся? А ти куди дівся? А ну виходь. Ну, будь ласка. Ну давай. О, оце гарний постріл. Ой, він ще падає, він ще падає. Ой, летить, ой, летить, друже, ой, летить. Який льотчик. Зальотчик. Йолка. Мені не подобається ялинка там. Котра там є. Так, а якщо я поїду... Ух ти, там ще й шпек кудись летить. А в шпека я ж там не потраплю, так? Та ні, це Unreal. Фошик на горі. Цей на горі. О, скорпак. А, так. Ёлка. Ёлочка, ёлочка, лесной аромат. Ти давай, друже, не офігівай, а. Бо я ж приїду. Бо я ж приїду, поспілкуємось, ти що? Ага, пантерка поїхала. 30-го я знайшов, йолку знайшов. Хорош. Гарний постріл. Так, там фош, там той. А я фугасика хочу озорного. Прям такого гарненького, гарненького.
Ой, ой, яка дубка, яка ж тут дупочка сюдимс. Ой-ой-ой. Ну там далі розберетесь, хлопці. Він ваш. На 8. А, у мене міхвода нема. А я думаю, чого я так ледве їду. Де там Скарпак? Скарпак, Скарпак! А, виходь на мене. Ну не на Т-30, ну на мене. Давай. Поняв. Я все поняв. Ну ладно, не хоче він зі мною товаришувати. Пішов, злився, ото на що воно йому треба було. Просто поїхав, злився. За що? Зачем? Нічого не понятно. Це гарний бій. Мені сподобалось. Особливо це на 800 постріл в дубку так. Тідіньк! Здорово, друже. І чафі, і то, і сьо. Ну да, сказка. Я ще топ дамаг. Моя повага, як то кажуть, 60 тисяч експи набив вже. 7 монеток, ну пішли, тут нічого, все одно не дропає. Давай, щось там, да, нічого, давай там стабілізатори всякі, набірки. Кредити ще куди не да, погасник, піду погасну. Всякі брошури оті диряві. Просто щоб ви розуміли, от в цілому, так, там ялинки, все таке. У мене ще ось такий агрегат стоїть на 283 об'єкт. На всього-навсього 35 боїв. Ну, всього-навсього. Оцей танк нікому не раджу. Взагалі, десь буде продаватись, десь щось. Не. Не брати. Оцей апарат приємний. Ну, це взагалі пушка-гонка. Це собачка. Ось. Дивимось далі. Оце, ну таке. Оце шляпа. Не раджу. Просто шляпа. Це, ну, прикольно. Це кайф. Це улюблений танчик. Прям вау-вау-вау. Це теж непоганий танчик. Це просто стояло в Авангарі. Не знаю, коли він у мене з'явився, але він все ще без жодного бою, поки не хочу катати. Цей танк минулого. В цілому колись дуже-дуже подобалось на ньому грати. Це дуже прикольний танк, мені сподобався. Це стандарт, це дід. У мене немає майстру на 277. Дивно. Ну добре. Т-103 прикольний. Аран теж прикольненький, 8 левела. Паттон шляпа.
Це просто термінатор. Why not, як то кажуть. Потім Йох, ну, такий собі. Торічний XM в цілому теж непоганий, але ось цей все одно мені чомусь сподобався більше. Хоча і на цьому можна грати. У нього трішки відрізняється все в цілому по батики всякі, там ФЛки. ФЛка, боже, це такий танк тоді давався за марафон ще. Рок, мабуть, 19-й. Та ти що, сказка була. Коли в дві ЛТшки можна було кататись. Чарик, оце мені дуже подобається. Не дуже світить, але прикольно закатитись, дати барабанчик і викатитись. Чарик — це просто прикольна машинка, грати можна. Шляпа, якщо чесно, мені не дуже зайшла. Ну, в цілому непоганий, непоганий. В цілому можна на ньому грати, він дуже такий масивний, жорсткий, можна вихатити. Якщо в декілька танків грати, то це дуже гарний апарат. Не зрозумів його сенс в цій грі. Ну, прикольно, колесник. СТшка. Жодного боя. Можливо, навіть так і залишиться, бо я не дуже хочу на нього сідати. Це, мабуть, один з... Ну, або він, або ЛТшка гірші танки, я ще не знаю. Гансала. Ну, альтернатива Калібану, але Калібан все одно поцікавіший. Чіф Прототайп. Прикольний. Чіф на мінімалках на 9 левелі, мені в цілому зайшов. Коник прикольний, мені дуже подобається. ФВшка дуже подобається. Ну, по типу ДПМні танки, але ось по геймплею це більш такий городський, оскільки там десь ромбик, десь що, десь там, десь тут. Прикольно, дуже нравиться. Це прям фугасики і полетів. Тудух, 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 тудух. В цілому прикольний танчик. Це фугасики на максималках, арташка, китайська трійка, вже дуже велика кількість років в мене в ангарі. Прикольний. СТБшка дуже комфортний, але все одно скіло залежний танк. Це такий прикольний танчик. Оце не качайте в жодному разі. Це просто алкаш, котрому тільки в ПВ можна грати. Оце, ну, такий прикольний по ЛТшках постріляти. Ну, куди ще не йшло. По ТТ, ну таке. Оце прикольно, прикольно. Типу, я не дуже сильно вмію на ньому грати, але він грабельний. В цілому шкода Т-27, непогано має там барабан, та армата плюс-мінус більш точно. Це прикольний. Це дуже комфортний, ще й стиль випав гарний. Потім Льова, це виїхав, дав ляпаса, заїхав, поїхав далі. Комфортно. Прога непоганий танчик.
Пулемета мені не вистачає, мабуть, великого там був ще. Можливо. Мінотавр — це офігенний бомбічний танк, мені дуже подобається. Я прям кайфую від нього. І там якась мелочуха. Мабуть, це. З досліджень в цілому, що можемо відкрити, це, мабуть, ось тут є ось така штука, котру можна вже буде придбати, подивимось. Тут поки що, ну, КС мені сподобалась. Я грав в натиску, дуже, дуже комфортний, дуже прикольний танчик. Тут, можливо, крана колись викачати. Ріночеронте не дуже хочеться. Китай взагалі не вивантажений. Японці, ну, тут все зрозуміло, не грав, не качав. Тут Тесак не хочу, хоча хочу, не знаю. Цей хочу, дуже хочу, дуже прикольний. Поляків вже проходили, японці проходили, китайці проходили, британці. Бадгер, тортика мені написали, що в цілому дуже комфортна, класна машинка. Але я не грав, не можу точно сказати. Але в цілому я би, можливо, навіть викачав його би пограти. Центуріон не знаю, концепт не знаю, Мантікорка прикольна. Тут я все хочу, якщо чесно, я б на всьому би грав би. З цієї, в цілому, оці всі десяточки, я б на кожній би десятці би грав би. Тобто тут в цілому кайф, круто, прикольно. Американці, Шерік, мабуть, ні, Паттон, мабуть, ні, Хеві так, Йох, можливо, не знаю, не зрозумів сенсу. Е5 прикольний, класний, Е4, Е3 офігенні, і арта, ну, арта, вибачте, прикольна. 267 прикольна, арта офігенний, мені дуже подобається, можливо, навіть його захочу викачати, викачаю. Прикольний, постріляти, комфортний. Був колись імбою, можливо, і залишається. Я хочу, можливо, колись його докачати. Тільки це треба буде все проходити. СТ2, мабуть, не хочу. К-91, мабуть, не хочу. І з німців в мене тільки Маус є. Я хочу ще сотку. І 75-й, сотку, прикольні. Мабуть, Леопард Е50, оці два теж. Оце, ну таке, гриль так, як пазик. По косарику давати це було б прикольно. Ще й броня, яка є. А так, всім дякую, всім гарного дня, ночі чи вечора. Пишіть стосовно вайпера, віпєри, вайпера, коротше. Чи брати, чи не брати. І, можливо, ще коробочки відкриємо навіть. Бо я хочу ДЗТшку добити, все-таки Торо. Why not? Всім дякую.